Завершується друга доба після того, як відбулось голосування, але чинна влада, провладні політичні структури, адміністративні структури, силові структури продовжують з натхненням фальшувати результати виборів. Ми хочемо зупинитись на окремих регіонах і на тих самих проблемах, які, незважаючи на заяви представників опозиції, незважаючи на заяви міжнародних спостерігачів, влада не зупиняється. Вони бачать, що програли в мажоритарних округах вибори, і йде в цих округах шалена, злочинна боротьба щодо зміни волевиявлення наших громадян. Я хочу проінформувати вас, що по місту Києву, по більшості округів, де перемогли, а ви знаєте, в Києві на всіх округах перемогли представники альтернативної влади, більшість округів перемогла партія «Батьківщина». Готуються позови до суду, і ця технологія використовується практично по всім регіонам, для того, щоб в підконтрольних судах скасувати вибори на дільницях, де перемогли опозиційні кандидати, і таким чином змінити результат на користь кандидатів провладних. Була проведена нарада з керівництвом адміністративних судів, дана чітка вказівка адміністрації президента будь-які позови представників від влади задовольняти негайно, не дивлячись на їх аргументацію. Саме судові справи зараз будуть розпочинатись в Києві, де продовжують окружні виборчі комісії тримати рішення дільничих виборчих комісій щодо перемоги опозиційних кандидатів. Я хочу також навести приклади, де вже не просто тиск, адміністративний тиск, а розпочинається терор, зокрема в Вінниці, одинадцятий округ, де перемогла кандидат від опозиції Салейка, член партії «Батьківщина». В цьому окрузі пішли керівники Вінницької області на те, щоб просто підпалити окружну виборчу комісію, спробувати знищити бюлетені, протоколи, тим самим визнати вибори недійсними. В осаді знаходиться і чотирнадцятий округ Вінницької області, де переміг наш кандидат Мельничук. Та сама ситуація – блокування діяльності окружної виборчої комісії, блокування передачі даних і спроба через суди ламати вибори, знищувати протоколи, знищувати бюлетені і тим самим визнавати вибори недійсними. Аналогічна ситуація з баталями, бійками відбувається і в Київській області, де, ви знаєте, на дев'яносто четвертому окрузі наш кандидат Романюк переміг відому представницю партії регіонів Засуху. Та сама ситуація, тиск на членів комісії.
Спроба підкупати або залякати членів комісії з тим, щоб вони відмовились від підписаних їми раніше протоколів. Також звернення до судів щодо визнання на дільницях виборів недійсними. Нас дуже засмучує ситуація на дев'яносто п'ятому окрузі, де переміг, перемогу отримав наш кандидат Кутовий. Там, на жаль, об'єднався представник від партії регіонів Мельник і представник від партії «Удар» Юраков, і вони разом пробують торпедувати результатів виборів. Ми зверталися вже до партії «Удар» припинити вакханалію, яка відбувається у цьому окрузі, розблокувати роботу окружної виборчої комісії. На жаль, на жаль, адміністративний ресурс саме сьогодні працює на цих двох програвших кандидатів, які повністю об'єднали свої зусилля. Я ще раз хочу, користуючись нагодою, звернутися до Віталія Кличко і попросити його не приймати участь в фальшуванні виборів і вплинути на своїх кандидатів та членів комісії. Аналогічна складна ситуація і в Кіровоградській області, де дев'яносто дев'ятий округ, який раніше, пам'ятаєте, сотий, сумний сотий округ, там пробують зламати перемогу кандидата від об'єднаної опозиції «Батьківщина» Табалова. Шановні друзі, ситуація не тільки не покращується після наших прес-конференцій і заяв. Влада не звертає увагу ні на спостерігачів, ні на заяви, ні на факти, доведені факти фальшування голосів, факти тиску на членів комісії, факти спроби підробки протоколів. Вони нахабно йдуть на це, розуміючи, що в випадку, коли вони не зруйнують перемогу опозиційних кандидатів, керівники цих регіонів просто будуть позбавлені адміністрацією президента своїх посад. А за ці посади, які годують їх, вони б'ються, не дивлячись ні на закон, ні на Конституцію, ні на здоровий глузд.